Ну що ж, шановні, хочу вам ще повідомити досить важливу інформацію, адже ви мені писали численні коментарі. Сергію, розкажи нам про 800 тисяч гривень штрафу для підприємців, для українців, які відкривають бізнес за кордоном. І саме сьогодні я хочу вам записати відео, а я вас прошу підтримати це відео вподобайками та максимальним репостом, тому що це досить важлива інформація.
Також, друзі, знаю, що багато хто з вас шукає, де можна найдешевше і з гарантією замовити різного типу документи. Наприклад, для відкриття польської візи. Я вам рекомендую все робити через WORKIUM. Так, це той сервіс, який створили поляки для нас і який єдиний платить вам гроші тільки за те, що ви працевлаштувалися на роботу за кордоном. Якщо ви ще не бачили моє попереднє відео, в якому я детально про цей проєкт розповів, то я нагадую, друзі, що тепер за те, що ви працевлаштуєтеся на роботу в Польщу, вам гарантовано доплатять від 500 до 1000 злотих. Для цього потрібно просто обрати вакансії із винагородою, які є абсолютно безкоштовними і знаходяться тільки на сайті WORKIUM.pl. Так от, на WORKIUM також гарантовано найдешевші ціни на документи по всій Україні. Ви можете це легко перевірити. Тому пам'ятайте, друзі, що якщо ви їдете на роботу, то робіть це через WORKIUM, тому що тільки тоді вам за це заплатять від 5 до 10 тисяч гривень. І там завжди найдешевші ціни на документи.
А щоб не пропускати таку інформацію, це підписка і нічого іншого. Так от, друзі, пояснюю вам всю ситуацію, з якою хайпують більшість зараз наших українських адвокатів, про те, що українці, які відкривають бізнес за кордоном, будуть сплачувати подвійний податок. Тобто в тій країні, в якій вони зареєстрували бізнес, і в тій країні, в якій вони народилися. І це у нас Україна. І податкова служба України буде всіх українців, які зареєстрували бізнес за кордоном, не подали декларацію, штрафувати на 800 тисяч гривень. Я хочу, друзі, розставити всі крапки над «і», тому що такі громадяни будуть, і вони будуть отримувати ці штрафи тільки через їхню необізнаність. Отож, друзі, якщо ми говоримо про таку країну, як Польщу, то Україна вже досить давно має підписану конвенцію між Польщею та Україною, що вони мають договір про подвійне оподаткування. А саме те, що якщо ви сплачуєте податки в тій країні, де ви зареєстрували бізнес, то ви не будете сплачувати податок, але тут один нюанс, що вам потрібно стати податковим резидентом Польщі. Як це зробити? Багато з українців вже це знають і зараз напишуть в коментарях, як вони це зробили. Тому що способів існує декілька. Ну і, звісно ж, найпростіший спосіб – це через платформу Ужонду, це е-Ужонд Скарбовий, подати внесок на отримання декларації податкового сертифікату податкового резидента Польщі. І це, друзі, буде найпростіший спосіб, і він для вас буде безкоштовний. Також це можна зробити в паперовому вигляді, ну або ж через ePUAP, і це коштуватиме, друзі, 17 злотих. І це все, що потрібно, щоб уникнути подвійного оподаткування. І всі ті підприємці, Фізичні особи, юридичні особи, всі вони мають це зробити для уникнення подвійного оподаткування, що я і рекомендую зробити. Я особисто так зробив і вам рекомендую. Тому сподіваюся, друзі, що це буде важлива інформація для вас, якою ви поділитеся все ж таки з іншими українцями та скинете тим адвокатам в Україні, які перебувають в Україні і, на жаль, не хочуть розказувати правди, а тільки хочуть побрати побільше грошей. А я це для вас розповідаю безкоштовно. Ну і, звісно ж, самі знаєте, як працюють адвокати в Україні. Ну, не всі, звісно ж, я не можу за всіх підписуватися. Тому, друзі, тримайтеся, діліться інформацією з іншими, ну і побачимося вже в наступному випуску.